Чому варто прокачувати свої софт-скіли, що це таке і чому це дуже круто допомагає в житті. Ви не повірите, але те, що ми будемо сьогодні говорити, це капець, який дає результат і веде до легшого життя. Рекомендую додивитись до кінця, в кінці я дам корисні ресурси. А зараз давайте згадаємо ситуації, де ми помічали, що люди з меншими знаннями й досвідом часто ростуть у кар'єрі швидше, ніж ті, хто тащить все на собі. І, можливо, ви були колись в такій ситуації: я знаю більше, я працюю старанніше, але чому результат менший? Погодьтеся, що сьогодні світ не міряє нас тільки дипломами. Тому що ми з вами повинні зробити, щоб бути завжди на високих позиціях? А це софт-скіли, м'які навички або універсальні особисті якості, навички спілкування та поведінкові компетенції, які не пов'язані з конкретною професією, а визначають успішність людини в робочому процесі та взаємодії з іншими. На відміну від хард-скілів, технічних навичок, вони є ключовими саме для кар'єрного зростання, ефективної командної роботи та вирішення проблем. Тож, давайте знайомитись, якщо ми ще не знайомі. Я Ivanna Virna, коуч, допомагаю жінкам знаходити внутрішню стабільність там, де, здається, її немає, подолати незадоволення собою і якимись своїми досягненнями, залежність від зовнішньої оцінки, прокрастинації, страху помилки, щоб легко почати діяти. Чому я вирішила говорити про це? Бо я пам'ятаю свої двадцять чотири роки, я тільки почала якось осваюватися в житті після університету, там перша, друга робота, але я геть не розуміла основ, як мені комунікувати із світом, щоб отримувати додаткові вигоди. Але я шукала, хто мені підкаже. І знайшла, я потрапила в компанію «Розвиток», вона в Хмельницькому, існує до сьогодні. Це велика тренінгова компанія. Це було моє таке перше масштабне навчання. І там я зрозуміла, що нічого крутішого за те, щоб покращувати свої особисті якості, просто немає. Це взаємодія з оточуючими, це мати критичне мислення, це лідерство. Це, вважайте, було п'ятнадцять років тому, але я і до цього моменту, до цього часу покращую свої навички, прокачую їх. Бо цей процес – це якийсь внутрішній улучшайзінг.
Як ти говориш, як ти домовляєшся, як ти тримаєш кордони, як реагуєш на стрес, як тебе бачать інші. Зараз я працюю з жінками, які розумні, сильні, амбітні, вони багато вміють і вже чимало зробили у своєму житті. Але знаєте, що об'єднує більшість із них? Вони бояться виглядати нахабними чи егоїстичними. Якщо заявлять про себе, то залежні від зовнішньої оцінки. Ніби є запал, але без внутрішньої рішучості стоять на місці, не доходить справа до дій і тому немає результату. Хочу розповісти вам ще одну ситуацію, яку я вже побачила тут у Швеції, яка мені ще раз підсвітила, що світ змінився. Дві жінки приходять на співбесіду. У першої блискуча освіта, багато досвіду, вона вважається дуже кваліфікованим працівником. Але як людина в комунікації, в колективі вона конфліктна і проблемна. Друга не такого досвіду, але вона легка в спілкуванні, розважлива і неконфліктна. І знаєте, кого вибрав роботодавець? Так, другу. Я насправді теж здивувалася, бо дивлячись, як в Україні приймають на роботу, то це точно людина з твердими технічними навичками і своїми перевагами. Але знаєте, що відповів цей керівник? Він каже, що чисто технічні навички можна підтягнути, а повчати людину і давати зауваження, що вона не так комунікує, не так відповідає, це неприйнятно. Він не зможе змінити ось її ці чисто людські якості. Так які переваги варто прокачувати? Це уміння говорити так, щоб тебе почули, уміння слухати так, щоб тобі довіряли. Знаєте, про що це? Це я була присутня на такому експерименті, де десятьом людям сказали одну і ту ж саму інформацію, і кожен видав її через свою призму, через призму свого досвіду і своїх переконань. І тільки дві людини змогли переказати все те, як було насправді в інформації. З десяти людей лише двоє е, зрозуміли так, як повинно бути. Цей експеримент був мене вразив, і розумієте тепер, чому ми живемо в викривленому світі. Наступна прокачка – це уміння керувати своїм часом, щоб залишалися сили на життя. Коли ти цінуєш себе і всіх довкола, то ти екологічно спілкуєшся, ти не забираєш чужого. Це і створює інший рівень життя. А ще одна із навичок – це уміння адаптуватися, коли світ змінюється. А погодьтеся, він змінюється завжди.
Щотижня, щомісяця. Насправді це такий процес, який, під який потрібно вміти підлаштовувати, щоб він не ламав тебе. І коли прокачуються ці внутрішні якості, там вибудовується всередині ще більше відчуття своєї цінності, своєї впевненості, впевненості у собі, у своїх стосунках, впевненості у стосунках з грошима. Ось розумієте, для чого це потрібно? Дорогі мої, ви не можете знати все на світі, але якщо ви не вмієте себе презентувати, виставляти межі, не вмієте чути, які ваші потреби, не вмієте чути, де вам буде краще, що такого ви можете зробити в цьому світі, то ви ніколи не будете на високих позиціях. Погодьтеся зі мною, що нас в школі вчать математики, літератури, історії, всього чого завгодно, але не того, що дійсно практично. Це навичок опиратися на себе, на свої якості, на свої сильні сторони. Ну що, я вас замотивувала прокачувати свої внутрішні якості, щоб отримувати зовнішні переваги. А для тих, хто хоче дізнатися, які саме потрібно прокачувати якості, які саме потрібно ем, виводити перші софт-скіли, то я пропоную тест. Ви можете написати мені в особисті «хочу тест на якості або софт-скіли», і я вам особисто його надішлю. Тепер ви вже знаєте, що потрібно прокачувати в собі, щоб створювати своє краще життя. Мені подобається такий вислів, і я живу за ним. Влаштовуйте своє життя до тих пір, поки воно не почне влаштовувати вас. А якщо вам відкликаються мої відео, просто напишіть в коментарях «Створюю своє краще життя». Це буде вашим публічним наміром до змін в житті. Підписуйтесь на канал, якщо хочете знати, як жити в свободі, в легкості, а не в обмеженнях. Під відео є мій телеграм та посилання на особисті. А я поруч, ваша Ivanna Virna. Все в ваших руках. Будьте жінкою, яка створює успіх, а не чекає на нього.